Хочу повідомити всіх, шановне товариство, громаду, всі громадські організації, хто має інтерес до роботи українського вибору, що вчора на сайті українського вибору була надрукована концепція щодо визначення права власності українського народу на землю та механізм реалізації цього права. Питання про землю споконвічне. Але Ukrainskij Vybor, експерти від українського вибору, які працювали над цією проблемою, запропонували на обговорення питання такі трьох фарватерів. Перше, це що земля не повинна бути товаром ні в якому разі, що це є невідчужуване право українського народу. Друге, український народ не в конституційно-політичному розрізі повинен бути власником землі, що носить, по суті, форму декорації. Красиво це звучить, але він повинен бути власником і в цивільно-правовому. Тобто за ним повинно бути збережено і надано йому рычаги, механізм управління земельними ресурсами. Особливо це стосується земель сільськогосподарського призначення. Я вам скажу, що з 1 квітня, з 1 січня лютого 2013 року 100% всіх земель сільськогосподарського призначення переходять в створений Державний банк, Земельний банк України в якості капіталу. По суті, це та щаблина, на яку поставив законодатель в особі государственного, державного апарата питання розпродажу землі. Не пройшов закон, який не був підтриманий про землю, пішли іншим шляхом. Давайте я вам скажу, на сьогоднішній день, це 21 вік, йде питання про те, що прямо приймаються закони, які відстороняють народ від управління земельними ресурсами, від управління копалинами, що є теж ж такою власністю українського народу. І третій вектор, на що ми хотіли звернути і чому з'явилася концепція, що і ми пропонуємо через зміни до Конституції і через прийняття цільового закону Визначити правову природу і так, як ми бачимо на сьогоднішній день, що, по суті, закон про землю – це буде земельна конституція, вона має право на існування на нашій території, де земля є основним і визначним джерелом існування нашого народу, нашої титульної нації і всіх націй, що населяють нашу Україну на протязі тисячі років. Це, да, більше, ми вже будемо тільки християнство відмічати зараз 1025 років, наскільки я пам'ятаю. І тому питання, на наш погляд, таке, що заслуговує на увагу прийняття закону, цільового закону відносно землі, будемо так називати його, земельна конституція. Але для цього потрібно ще й внести зміни до Конституції. І останнє, на що, так сказати, орієнтується концепція, що на сьогоднішній день олігархи, представники, багато представників управлінського персоналу, багато представників, які виконують функції державні, не заінтересовані в прийнятті цього закону. І тому «Ukrainskij Vybor» якраз і веде просвітницьку роботу і роз'яснює про те, що цей закон треба приймати, і якщо влада не хоче, то її треба заставити шляхом прийняття цього закону всенародним референдумом за народною ініціативою.